На вулиці Кооперативній в районі підземки запрацювали світлофори. Комунальники їх встановили і підключили у суботу, двадцять шостого березня. Про це просили працівники Ел Ка Ем Зе, які ходять через підземний перехід на роботу. Автівки не пропускали пішоходів на переході, поскаржилися міській раді депутати-заводчани. У бюджеті для придбання двох світлофорних комплектів заклали двісті тридцять тисяч гривень, однак комунальники змогли заощадити.
Тобто вибрали найменші ціни, які існували на цей час, перебрали більше десяти суб'єктів господарювання, які здійснюють реалізацію таких об'єктів. Ну, за найменшою ціною придбали ці об'єкти. Нам було виділено двісті тридцять тисяч, сто дев'яносто вісім тисяч було витрачено на придбання обладнання для цих світлофорних об'єктів.
Другий придбаний світлофор хотіли встановити на паралельній вулиці Свободи, але автівок там мало, тому від цього місця відмовилися, пояснює Олександр Залізінський. Зараз розглядають інші варіанти.